Фліс перший плюс другий сорт десять кілограм. Першою у нас іде ось така класна чорна флісочка на замочку. Дуже приємно на дотик. Наступна ось така бордова. Теж є замочок, все супер. Так, розмір L. Наступна от така флісова безрукавочка з стразиками. Є кишеньки, дуже приємно на дотик.
А я так розумію, сюди хто забрав?
Наступна ось така чорна з таким яскравим принтом, з блискітками, з капюшоном на замочку. Прикольненька така. Наступна ось така синенька, зараз я вам скажу. Ні, не скажу я вам розмір. Ось така флісочка, приємна на дотик. Така прикольна, вона так переливається, знаєте.
Там інакше немає.
Наступна ось така фіолетова флісочка. Схожа на ту синеньку, просто фіолетова. Далі ще одна фіолетова флісочка на замочку. Наступна сіренька. Тут замочок, чик-чик, розчіпається. Наступна теж на замочку. Ось така, розмір не вказаний.
На, подивися цей.
Але вона крута. Наступна чорненька. Так. Бачите, теж защіпається, розщіпається. Просто її вже розщепили на ефірі. Наступна така синенька з зеленим.
То і в мене є.
Так, є кармашки, все від якоїсь фірми тут.
Фліс крем в мене є. І щось там в мене впало.
Наступна чорненька флісочка з коротким рукавом, з капюшончиком.
Є о десятка. Ну, а хто десь ще ящик з тими різними речами?
Тут такі надписи є на шнурочках. Прикольненька, з капюшончиком.
Але знову, якщо
Наступна ось така класна
фліс крем.
зелена флісова кофточка.
Фліс першого сорту є багато, ще в мене трохи.
Наступна
Ага.
сіренька на замочку з кишеньками. На кишеньках теж є замочок. Так,
Треба ті написати, що даєш їм
така крутезна.
суть.
Якщо не буде, то завтра куплять фліс.
Наступна ось така флісочка з шнурочками, вона дуже тепленька.
Дешевше буде по нашому, і все. Але треба їх.
На замочку розщіпається, защіпається. Для замовлення пишіть в коментарях або зверніться до нашого менеджера.